Не бійся бути недосконалим. Дорогі мої, кожному з нас не вистачає довіри до людей і до Бога. Кожен колись пережив стрес, шок, брак любові в дитинстві, суворість батьків, власну хворобу, коротку або довгу розлуку з мамом чи татом. Хтось заклав у голові кожного з нас підсвідоме переконання, що нас ніхто не любить і що ми не маємо належної довіри, щоби опертися на людей і на життя. Якщо хочеш щось довести і чогось досягти, починаєш зі всіх сил опиратися таким життєвим ранам, стараєшся не піддаватися їхньому впливові, намагаєшся бути добрим, а коли це не вдається, пробуєш приховати зло, яке тебе підкорило. Намагаєшся все знати, бути інтелігентним, вартісним, але перебуваючи в молитві, боїшся чогось, щоби не довести і осягнути. Зазнати інтелігентом, що люди помітять твоє невігластво, погану пам'ять і недостатню освіченість. Стараєшся мати якнайбільше, щоби виглядати якнайкраще, якнайліпше показати себе перед іншими, щоб вони цінували і любили тебе. Замість того, щоби довіряти людям, намагаєшся довести і певною мірою забезпечити собі власну вартість, щоб тебе не залишили, не покинули, або щоб не відібрали у тебе життя. І так ми боремося з усіх сил і так захищаємося. Коли намагаєшся добре виглядати, приховуєш усі помилки, поразки, слабкості, неміч, огидні риси характеру і борешся з ними. Усі ми носимо якісь маски. Маска мусить добре виглядати. На ній має бути усмішка, якісна помада, новий одяг, завжди готові слова про успіх і власну велич. Усе, однак, дорогі мої, має свої межі. Обов'язково настане день, коли нерви не витримають, коли більше не матимеш сили приховувати власних недоліків або невпинно перебувати на вершині драбини цінностей. У такий момент тебе охоплює страх, і ти боїшся вийти до інших людей, щоби не осоромитися.
Найважче в такій ситуації зустрітися з друзями, матір'ю, батьком, коханою людиною, колегами, тими, хто знає тебе та покладає на тебе великі надії. І тоді починається твоя велика втеча від людей. Утікаєш в алкоголізм або стаєш залежним від сексу, наркотиків, цигарок, їжі, від доброго одягу, дипломів, поодиноких фраз, слів, людей. Утікаєш у психічну або навіть фізичну хворобу. Хтось замикається у собі і починає жаліти себе. Хтось із головою занурюється у роботу, а ще хтось поринає в заздрість. А насправді потрібно лише з довірою вийти до людей, дозволити їм пізнати найсвітліші прикмети твого характеру та водночас не допустити, щоб розчарувалися і віддалилися від тебе через твої темні риси. Треба мати відвагу зустрітися з найдорожчою людиною в житті саме тоді, коли ти найслабший. Пригадай собі зустріч Ісуса з Його матір'ю на хресній дорозі. Що переживали тоді син і мати? Та обоє витримали цю зустріч, зневага з боку людей, але і їхня прекрасна любов зустрілися одна з одною. Витримали до кінця життя, до вершини Голгофи, але й до воскресіння та вознесіння на небеса. Твоя велич починається там, де без цинізму і жалю до себе можеш прийняти себе таким, яким ти є. Найважливіше, що слід зробити в житті, це полюбити себе та свій життєвий шлях. Адже одне і друге подарував тобі Бог. Люблячи себе, любиш Бога, який обдаровує тебе. І ще одне. Приймаючи себе, створюєш умови для того, щоб розкривалися і розросталися твої таланти, щоб вільно розвивалася кожна частина твоєї істоти. Таким чином, набудеш здатності комфортно почуватися в будь-якому товаристві та промовляти до людей з внутрішнім переконанням, незважаючи на власні слабкості і темні епізоди свого життя, а також зможеш виконувати роботу, яку тобі доручено в житті, і досягати в цій галузі успіхів.
Приймаючи себе, перестаєш залежати від людської ласки і стаєш спроможним вести інших. Нехай Бог допоможе тобі полюбити себе всім своїм серцем. Думаю, що, дорогі мої, ви зрозумієте, що Ісуса можна зустріти. Він помер, але Він воскрес. А отже, живе як людина в тому самому тілі, що й до смерти, тільки одухотвореному, воскреслому. Він залишився тією ж людиною, що й був, людиною, яка в усьому, крім гріха, подібна до нас. Якщо не відчуваємо Ісуса своїми чуттями і не сприймаємо думками, то Його відчуєш ває наш дух, сутність нашої безсмертної душі. Отож ми володіємо здібностями, за допомогою яких можемо наблизитися до Бога. Відчувати Бога – це досвід, схожий на сприйняття думок інших людей. Читаючи якусь повість, ознайомлюєшся з думками, що їх за посередництвом записаних слів передав тобі письменник. Читаючи якісь художні чи філософські твори, маєш справу з невидимими думками їхніх авторів. Однак Ісус Христос – це не думка, не ідея, а реальна людина і справжній Бог. Спілкуючись з телефоном, зустрічаєшся з людиною, з якою говориш, але якої не бачиш. Так само можеш сказати, що зустрічаєшся з Ісусом Христом, з яким розмовляє твоє серце, тим часом, як сам Він перебуває поза твоїм зором. Зустріч з Ісусом Христом відкриває перед тобою безконечні перспективи і дає щораз більше сил для перемоги над злом. Під час зустрічі з Ісусом Христом може відбутися зцілення зламаного серця людини, а сама вона стає більше спроможною долати страждання і невдачі, які випадають на її долю. Здобуваючи цей досвід віри, людина починає ліпше розуміти Слово Боже, вчиться розмовляти з Богом і зростати в єдності з Ним. Людина отримує сили і для того, щоб допомагати іншим, лікувати їх і робити спроможними підтримувати власне здоров'я та відновлювати знищену батьківщину.
Зустріч з Ісусом Христом відбувається тоді, коли людина молиться і приймає Його слова. Якщо читаєш Святе Письмо чи слухаєш його, намагаючись осягнути його суть щораз ліпше, вільніше орієнтуватимешся у ньому і глибше розумітимеш його, виявлятимеш там важливі речі та пам'ятатимеш і роздумуватимеш про прочитане чи прочуте, то швидко наблизишся до молитви, у якій зустрінеш Бога. Часом хтось переживає це під час зустрічі з людиною, яка вже відчула Божу присутність. Тоді чує від неї Слово Боже, переймає її досвід, молиться разом з нею, або ж вона молиться за нього, внаслідок чого відбувається зустріч з Богом. Отож, двері до Бога відчиняються по-різному, тобто існує багато способів побачити Його. Як сказала одна дівчина, це не Ісус є тим, хто мовчить, а я є тою, яка не чує. Один двадцятишестилітній чоловік так описав свою зустріч з Ісусом Христом. Доклавши певних зусиль, я без якихось значних проблем склав іспити в університеті. Я мав доволі реалістичне уявлення про життя, світ і людину. Та от одного дня друг запитав мене, чи ти віриш у Бога? Сам не знаю. Цей Бог є таким чужим і далеким, чимось, що перебуває десь в імлі на хмарах. Старші люди це, можливо, дотримуючись традицій, вірять. А чи знаєш про Ісуса Христа? Трохи чув, відповів я. За життя Він чинив чуда. Я бачив Його на хресті, і мені було дивно, що перед Ним хрестяться. І ще чимало запитань поставив мені друг. На більшість з них я не міг відповісти. Я почав утрачати ґрунт під ногами. У мене з'явилися сумніви щодо мого реалістичного способу мислення, а в голові запанувало сум'яття. У мені точилася запекла боротьба. Завдяки другові я дізнався, ким я є, і ким насправді є Христос. І у мене почала рости і міцніти нова людина, яка вже знала, ким та чим вона є і звідки походить, чого раніше я не усвідомлював. Я знайшов друга Ісуса, якому повірив, друга, котрому міг відкрити своє серце.
Отже, дорогі мої, це можливо зустріти Ісуса Христа і стати іншим, людиною, що живе правдою, черпає знання з джерела та є справжнім християнином. Те, що відбувається з нами, адже пройшли роки, я казала, Отче, сповідаюся, причащаюся і не міняюся. Насправді, ми ще не зустріли Христа. Адже можна отримати від Ісуса Христа в церкві таку силу, яка насправді дасть нам змогу чудесно допомагати іншим, наділяти їх життєвою енергією, лікувати їхні рани і слабості та дарувати їм таку міць, з якою житимуть вічно. Життя інше, ніж ти думав. Воно набагато ширше і більше, і вище, і глибше, ніж тобі здавалося. Життя є навіть там, де, на твою думку, його не було. Зло, страждання і морок борються в тобі проти добра, світла і життя. Страждання можуть затьмарити розум людини, зробити так, щоб вона вже не сподівалася побачити світла. Несправедливість здатна так сильно зранити людину, що вона перестане вірити в справедливість. Приниження завдає людині таких глибоких душевних ран, що їй після цього доволі важко відновити почуття владної гідності. Ненависть – це морок, з якого не видно неба. Зло здатне так переконливо пригрозити людині, що вона повірить у те, що зло сильніше за добро. Людина може так глибоко поринути в темряву, бути такою засліпленою, що почне вважати, ніби світла не існує взагалі. А тоді люди здаватимуться їй такими сильними, що вон, що вона повірить у те, що Бог не потрібен і що його немає. Є люди, яких зранили в дитинстві, та які не можуть пробачити тих, хто це зробив. Коли я був дитиною, часто душився від цигаркового диму. Відтоді в мене виробилося відраза до цигарок. І я так ніколи й не почав курити, бо просто не міг, сказав мені одного разу мій знайомий. У цьому ресторані на мене колись напали. Пригадав собі якось один мій знайомий. Відтоді я більше ніколи не зміг туди зайти.
На моєму першому уроці релігії катехет суворо покарав мене, сказав мені незнайомець. Відтоді я вже тридцять років не заходжу до храму. Я переконаний, що Бога немає, заявив мені один інтелектуал. Якби він існував, християни були би інакшими. Я багато читав, переконував мене один теж знайомий. Я чимало всього знаю, тож думаю, що повірити не так просто. Погляньте на історію церкви, сказав один марксист. Мусите визнати, що Бога не може бути. Релігії все-таки лише творіння людських рук, долучився ще один учасник дискусії. Якби Бог існував, то чи міг би він допустити, щоб я так жахливо страждав? Запитав мене недавно один з біженців. Якщо Бог добрий, то чому забрав у мене мою найдорожчу дитину, мого сина, протестувала одна мати. І так ми могли б продовжувати безкінечно. Людина має достатньо причин, аби вірити, що Бога нема, або ж, інакше кажучи, аби не вірити, що Він існує. А отже йдеться не про те, чи він є, чи його нема, а про те, чи ти можеш визнати або пізнати, що він є, або що його нема. Треба лише пам'ятати, дорогі мої, що віра в Бога – це без сумніву безцінний дар. Один мій друг, що живе за кордоном, сказав мені: я хотів би повірити, прошу, допоможи мені знайти Бога. І ось як німецький богослов Ганс Кюнг відповів журналістові-атеїстові: ви не вірите в Бога, тож для вас закритий певний, безконечний і чудовий світ. Ви немов глуха людина, для якої закритий світ прекрасної музики. Людину не можна змусити вірити в Бога. Морок, у якому вона перебуває, надто густий, аби змогла прокричати крізь нього, що вірить. Не треба переконувати людину в тому, що Бог існує, а необхідно зцілити її духовні очі, щоби побачила його. Потрібно допомогти їй осягнути любов, виявити до неї делікатність і розуміння, звільнити її від страждань та болю, принести їй квіти, красу дитячого погляду, відвести її туди, де панує тиша, і там в душі її поволі почне творитися простір для Всемогутнього.
Замість нарікати на морок, запали хоча б одну свічку, щоб усунути його. Запали любов, довіру, почни боротися за свободу і людські стосунки. Виступи проти несправедливості. Спробуй зруйнувати бар'єри, які розділяють людей, підштовхнути їх до спілкування між собою, поширювати взаємну довіру, мир і прощення. Усе це способи, за допомогою яких можна запалити світло, котре дасть змогу помітити всемогутнього вічного Отця. Він живий і безнастанно опікується твоїм життям. Він сповнений співчуття до твого страждання та розуміє, через які причини ти заперечуєш його існування. Він тебе тримає на своїй долоні і повсякчас повторює слова любові. Добре, що ти є. Коли тебе покине навіть останній друг, він залишиться з тобою. Коли ти знеохотишся і подумаєш, що це вже кінець, він підтримає тебе. Коли всі знехтують тобою, він далі перебуватиме на твоєму боці. Коли все пропаде, він залишиться, і ти разом з ним. Адже саме для тебе він створив пухнасті сніжинки, тепло сонця, гори й долини, квіти й потоки, птахів та оленів, ріки і моря. Він цінує тебе понад усе і за тебе віддав у муках своє життя на хресті. Можеш опертися на нього. Житимеш, бо він живе. Можеш розмовляти з ним. Вірні називають це молитвою. Молитва – це простір, в якому можеш зустрітися з Богом. Нехай огорне тебе світло життя. Пам'ятаймо, дорогі мої, що людина – це недосліджена таємниця. Вона начебто перевищує саму себе. Ніхто ще не зміг повністю зглибити її. Нікому ще не вдалося до кінця пізнати її суті. Ким є людина? Чи це маса тіла і костей, пронизана життєвою силою, чи хтось, хто має лише масу костей, нервів, м'язів і тіл? Чи людина – це те, що вона про себе думає, чи те, що інші думають про неї? Чому ми не можемо запитати людину, чим ти є, а лише питаємо її, ким ти є?
У рослин і живих істот, якими є тварини, ми не запитуємо, ким ти є, а тільки чим ти є. Яка різниця між життям рослини та життям людини? Людина – це свідоме буття. Вона чує нас, вирішує, як їй діяти, усвідомлює саму себе. За допомогою власної свідомості людина здатна вийти поза межі власної особи і ззовні спостерігати, споглядати себе. Чому людина може сказати, що рука належить їй, але водночас, що вона не є рукою? Може сказати, що має голову, але не є головою. Має мозок, шлунок, легені, але не є ані шлунком, ані руками, ані ногами. Людина має душу, але не є душею. Має думки, почуття, сумління, але не є ані думкою, ані сумлінням, ані почуттям. То чим або ким насправді є людина? Чи вона лише результат цілісного, інтегрального існування свого тіла й душі, чи щось більше? Точно можна сказати, що поява людини не була випадковістю, бо випадковостей не буває. Якби вона існувала, то все було б можливим. Тоді зірки падали б з неба, людина могла б перетворитися на камінь, а автомобіль на пса, сила земного тяжіння перестала б діяти, полум'я свічки горіти, а наші гідроелектростанції стали б горами. А отже, людина, як тілесно-духовне буття, не є результатом хіміко-фізичних процесів. Про це свідчить її сумління. Адже людина готова покинути це земне життя лише для того, щоб жити згідно своїм сумлінням. А це означає, що вона виходить за межі хіміко-фізичних процесів, цілісності й духовності, а також, що саму себе вважає чимось вищим від усього цього. Її сенс понад усім, що обмежене. Робимо такий висновок, бо бачимо, що людина завжди залишається тією самою і після народження, коли має чотири кілограми, і вже в дорослому віці, коли важить вісімдесят кілограмів. Оті сімдесят шість кілограмів людина називає своїми, хоча вони є чужою матерією, отриманою внаслідок споживання їжі та напоїв.
Душа пронизує людину, оживляє ту матерію та перетворює її на тіло. Саме тому людина може сказати: це моє. Але якщо твоя душа пронизує і оживляє твоє тіло, то ким у такому разі є ти? Чи ти хтось, хто перебуває понад своєю душею? Безперечно, в людині існує щось минуще, тлінне, щось, що зміниться, міняється кожних сім років, але є й те, що завжди залишається таким самим, неминущим, вічним, що є втіленням її особистості, попри всі просторові й часові зміни. Чим є в тобі те, що опирається, не піддається жодним змінам? Споглядаючи це, усі народи світу твердили, що людина безсмертна та що існує життя після смерти. А отже, вони помітили, що людська особистість опирається навіть тим змінам, які приносить смерть. Тобто людина проходить цей етап так само, як свого часу народження. Хто ти? Хтось нескінченний, безконечний? Хтось, хто усвідомлює себе, хто перевищує всі свої органи, думки і все, що має, а також хтось, хто відповідальний за все, що чинить, і за те, куди йде і в що вірить. Кого б ти не запитав про те, чи знає він, ким він є, чи у квітки, чи у річки, що пропливає повз тебе без жодного слова, чи у зірки глибокої ночі, яка світить на височині, чи у рослин або тварин, каменів, скель і гір, чи у людини. Ніхто не дасть тобі відповідь. А ти знаєш її? Не можеш вічно жити без відповіді. Це може означати, що її треба шукати не на розумовому рівні, а тоді де? Те, чого не відає розум, дорогі мої, знає віра. Розум не відає, чи щасливо дістанешся літаком до мети подорожі, але довіра до літака знає це. Розум не відає, чи твій чоловік залишиться вірним тобі, але твоя віра знає це. Тебе зіткано з віри. Будеш тим, у що віриш про себе. Ти вічне, безсмертне, улюблене Боже дитя. Це Божа інформація про тебе. Чи віриш у неї? Напишіть про це в коментарях.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!